Вітаю всіх, мої дорогенькі, тиждень для Росії. Е, З шостого по дванадцяте. шостого по дванадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Що нам треба знати про Росію на цьому тижні? Ну, перша виходить карта дьявола. Це сама Росія, сам Кремль, кремлятник, сама війна. І що? Е, на передній план йде обговорення внутрішніх проблем. Як фінансувати цього дьявола, цю війну? Чим фінансувати цю війну? І внутрішні проблеми всередині. І про це будуть говорити якісь дядьки. Да? І це е, внутрішні проблеми, які загострюються в економіці. Чим фінансувати цю війну? Де брати внутрі ресурси, да? Особливо по жидкостям. Тому що король кубків говорить про жидкості. Це, можливо, бути нафта, бензин, що там ми ще в них підриваємо, да? А, тобто напряжена обстановка з жидкостями внутрі країни. І де її купляти, як це все восполняти. Ну, давайте. Мадяр вам тепер директор «Газпрома» і Роснефті. Так, що ще нам потрібно знати? Рашка по-прежньому, не дивлячись на всі свої неудачі, буде, буде заявляти, що вона сильна, непоборна, що вона все в неї йде по плану, що всі ресурси вона знайде, все, все вона закриє, хоча у неї е, страшніший внутрішній конфлікт, який длиться, причому дуже довго, дуже довго, і неможливість утримати ті території, які вони захватили. І, можливо, навіть будуть вестися розмови, да, уходить з цих територій чи залишатися на цих територіях. Хватить в них сили, щоб не піти з якоїсь території, а її утримати. Отак от. Що ще нам треба знати? Ну, тут все понятно. Е, попитки за допомогою друзів в Євросоюзі внести дисбаланс в роботу Євросоюзу, в роботу е, західних наших партнерів. Обстріли, естественно, робота. Ця робота, понімаєте, вона ведеться безперервно. Люди, які цю роботу роблять, вони її будуть робити, тому що тут все продумано на багато ходів вперед. Да? Оті дрончики, вони будуть літати, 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 літати. І, кстати, хтось в Євросоюзі їм з цим допомагає, хтось їх там запускає, ці дрончики. Є обучені люди, які затаїлися втіхаря і кошмарять Європу. Ну, явно, що вони не з Росії прилітають, що вони Купленими людьми на постійній основі кошмариться Європа зсередини. Да? Є люди, які це запускають зі сторони Росії, оплачені. І це буде продовжуватися. Так, Україна, смерть, тройка жезлов. Угу. Ну, це те, про що я говорила, мої дорогенькі, що у них запланований якийсь дуже величезний обстріл, да? Він уже у нас відбувся, Західна Україна, там п'ятсот шахедів, е, двадцять з чим-то ра- ракет, Львов, Івано-Франковськ і так далі, і так далі. Але тут іще те, що було, є і буде, те, те, м, що намірені зробити по страшному суду, нанести смерть, да, Україні. Ну, це і про це я вам проговорювала. І вони про це думають, і вони це бу- будуть втілювати на цій неділі більше всього. Ну, на цій неділі плюс-мінус, е, що ви знаєте, що у карт Таро нема часу. Що ще нам треба знати? Ай, розмови про победобесие. Да, наша армія сама сильна, у нас нові бояришники, нові е, орешники, о, про це ми будемо говорити. У нас посейдони, фігони, ем, сатана і все, що тільки можна, все виробляється по кругу. Ц- Про це будуть знов розказувати. Про те, наскільки вони сильні, і це буде заявлятися дуже громко. Покажіть, у них там хорошо палатиме? Звізда. Хорошо палатиме. Особливо там, де дорогостоящі жидкості. Да? Бензин, бензин, Н П З, Мадяру респект. Він тепер директор нафто, Роснефті і е, н- Газпрома. І тут е, палатиме зірка ярко, да? Е, там, де жидкості ллються, і це дуже дорогі об'єкти. Що ще з поганенького нам треба знати? Башта. Ну, кудись знатно прилетить. Кудись знатно прилетить теж. У нас башта, але і у них башта теж. Куди це? Там, де е, ще і оружие, і люди внутрі країни їхньої. Де, кстати, ученики, якісь курсанти, новобранці, можливо, обучаються, да? Е, Де готують військових, яких вони не досчитаються і куди прилетить дуже знатно. Більше всього це по якихось учебних учебках їхніх, де готують військових, де е, курсанти, ученики, не знаю, полігони їхні і так далі. І так далі. Що ще з поганого нам треба знати? Ну, їм буде теж больно. Їм буде не менш больно, ніж нам на цьому тижні. Не менш больно, ніж нам.
Е, причому робота ця ведеться тайно, тайно, робота ця готується, робота ця, м, знаєте як сказати, е, малими кроками, постепенно, помаленьку, але проводиться в тайні для того, щоб зробити їм, ну, дуже боляче. Ну, дуже боляче. Надіюсь, можливо, це щось буде схоже на паутину, а, да, або щось наподобіє. Ну, тому що по сонцю це буде такий ярчайший взрыв. Ну, дай Бог. Можливо, не на ці неділі, але найближчі десять-дванадцять днів це можна очікувати. Прекрасно. Хай палає. Палатиме щось дуже дороге, при тому ще те, що дали е, друзі. Дали друзі. Ну, дофіга хаосу внесеться. Дофіга хаосу внесеться і е, у, у, на їхній території. Так, і ще у нас є такий персонажик Дедушка Трамп. Як Дедушка Трамп. Мені хочеться ще подивитися і на його дії. Покажіть мені Трамп на цьому тижні. Нас цікавить щодо Росії. Трамп на цьому тижні із шостого по дванадцяте жовтня двадцять п'ятого року щодо Росії, його дії. Його дії. Ну, пора вже собирати якийсь урожай. Ви знаєте, риторика Трампа бу- буде потихеньку е, мінятися. Да? Із мечтателя він почне потихеньку діяти і все-таки е, викидати з своєї голови е, любимого Путіна, тому що прийшов уже період збору урожаю, і, звісно, він себе буде вести непредсказуемо, так як він завжди себе і веде. Але більше всього, що якісь заяви про те, що я щось зроблю, щось введу, і що время вже собирати урожай, якісь результати мати, все-таки він, ну, про це буде говорити. Єдине, що я і предполагала, він буде говорити, що це не його забота, це вже більше забота Європи, там себе захищати на своєму континенті, да? Що мені це все вже піднадоїло, піднадоїло. І я на себе якісь зобов'язання лишні брати, звісно, не хочу. Да? Не хочу. Все це він буде, ну, і все як завжди. Да?
Напускати багато обману і говорити, що от партнери, е, да, і е, європейці повинні себе захищати, е, тому що ну як би ви не крутили, а от люблю Путіна і все. Понімаєте? Люблю. Заяви робитиму, заяви робитиму, з голови питатимуся, знаєте, як любовник е, хоче з голови коханку викинути, а вона, бляха, ніяк не йде. Хочеться вже якісь результати мати, хочеться показати себе сильним. Е, і треба показувати, е, але е, моя хата з краю, е, це ваші проблеми. Да? Е, заяви всі будуть, які будуть обманні, ну, тому що шлюб цей поки що він розірвати з е, пуйлом не може, з Кремлем. Ну, от не може. Введе якісь санкції жорсткі на ці неділі. Е, сумніваюсь. Поки що все стабільно. Поки, крім признань, е, признань того, що Путін е, бумажный тигр, що Росія слаба, що треба в Європі відмовитися від покупки нафти, всьому світу в цьому об'єднатися, поки що нічого я не бачу. Він в ізоляції, він буде говорити одне, а діяти по-іншому. Ізоляція – це я переключаюсь на внутрішньоамериканські проблеми, там у мене більше забот, хлопот, да, от так себе вестиме Трамп. Ну, ви його не поміняєте. От такі от у нас справи.